Народ, всім привіт! На вулиці потеплішало. І я хочу змазати всі ущільнювачі дверей. Ось таким засобом купив силіконовий. Називається Zolex. Силікон 100%. Склад 100% силікон, виробник склад Україна, Інтерсклад Україна, місто Херсон. Ось так виглядає. Поролоновий такий накінечник у нього. Ось. Ну, буду пробувати зараз, позмазую. Трошки покажу вам, як воно в процесі. Зараз так виглядає ущільнювач на двері. Такий стан. В принципі, гарний стан. Ну, я бачу, що воно вже підсохло трошки, то треба змазати. Пробуйте так, щоб не виходило на пластик, туди не попадало. В принципі, так виглядає. Десь, якщо вийшли там за рамки, так сказати, то можна трошки підтерти фіброю. Так, пройшовся всі двері. От зараз доберусь до багажника. Пройшовся по багажнику. Так гарно напуцькав. Забув додати, що перед цим я, звісно, все повичищав. Тут з щілин все поубирав, пропилисосив трошки, витер оці ущільнювачі. Ну і потім вже ж став наносити цей засіб. Так виглядає ущільнювач під капотом.
Теж гарний стан, але теж трошечки почав підсихати. І після нанесення. Виглядає блискучим, типу так сочно, знаєте, виглядає. Але, ну, я не знаю, мені здається, буде на нього трошки липнути бруд і пилючка. Ну, а так, наче нічого. Змастив і ці частинки, ось дві резинові. От. Подивимося, як воно буде. Буду закінчувати. Ціна цього засобу 120 гривень. Купляв його в звичайному автомагазині на ринку. От. Подивимося, як він себе покаже. Хватило його на машину, там ще осталося, мабуть, дві треті. Так що підписуємося, коментуємо, ставимо лайки. Всім пока.